Аналізуємо ми будівництво нашого унікального проекту, який ми тут виконували. Нагадаю, у нас тут цокольний поверх повністю йде вгорі, йде повністю монолітний, тільки тут облицьований цеглою. І далі на другому поверсі у нас житлові приміщення. Загальна площа ось цієї конструкції склала 165 метрів квадратних, якщо мені пам'ять не зраджує. І на даному етапі він виглядає ось так. Там у нас, вон, як ви бачите, кутове вікно. Тут другий поверх, тут перший цокольний поверх. Обов'язково вам зроблю детальний огляд, але перед детальним оглядом хотів би вас запитати, як ви думаєте, скільки коштувала ось ця коробка будинку в такому стані, як ви бачите? А саме це фундамент, тераска, стіни зовнішні, стіни внутрішні. У нас внутрішні стіни, до речі, під розшивку. І односхильна покрівля. Поки що не утеплена, тому що дерево такою погодою достатньо вологе, і ми вирішили цей етап робити вже на наступний сезон. Для того, щоб була вентиляція, у нас не було там грибка. Але ось так все виглядає на даний час. А ви пишіть свою думку в коментарях.